А ви знали? Перша письмова згадка про місто датується дев'ятсот сьомим роком, коли київський князь Олег здійснив похід на Константинополь, столицю Візантії. В цьому поході взяли участь представники із Чернігова. Після укладання договору з імператором Чернігів згадувався в ньому на другому місці після Києва. Існує легенда щодо того, як місто отримало свою назву. Колись на тому місці був густий ліс, Чорний Гай, що і дало назву Чернігову. Інші говорять, що колись тут правив князь Чорний, і на його честь було названо місто. Семаргла – талісман древнього Чернігова. Це фантастична істота з головою собаки, пташиними крилами та парою лам. Тіло її оповите лускатою лозою та закінчується зміїним хвостом. Семаргл вже оберігає княже місто понад дев'ять століть. Перший кінотеатр з'явився тут в тисяча дев'ятсот сьомому році. Він називався «Ілюзіон». До сьогодні приміщення не збереглось. Але живі картинки мешканцям Чернігова показували ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у будинку дворянських зібрань. Це зараз Червона площа є центральною частиною міста. А колись ця територія розташовувалась за містом, чи правильно сказати, була передмістям. До тисяча дев'ятсот двадцятого року тут розташовувався базар і стояли тільки торгові ряди. За радянських часів базар вимостили клінкером та почали будувати адміністративні будівлі. Поступово вона перетворилась на центр Чернігова. Історію якого міста ви хочете почути наступним?